Як це працює? Привіт! Якщо ти любиш вино, але не довіряєш етикеткам, я покажу тобі, як я дегустую всліпу у прямому ефірі і виставляю бали, аби ви змогли зекономити час та гроші, купляючи вино. Ось 6 вин. Я знаю, які вони. Поки що. Далі я замотую кожну пляшку в фольгу. Пляшки на барабан. Маска на мене. І я не знаю, що в келиху, бо обираю випадково. Відкорковую. Наливаю. І дегустую, кажучи чесно, що думаю, це не гра в фокуси. Це відверта дегустація, без сценарію, без брендів, без фальші. Шалений ніс щосереди, прямий ефір, тільки справжній смак. Підписуйся, це буде дуже смачно.